Багато хто зараз шукає спосіб, як захистити себе, близьких, родичів від негативного впливу. Від родичів, знайомих, негативної атмосфери в домі, від важких людей. Якщо немає можливості звернутися до фахівця, можна використати просту практику на основі єгипетської традиції. Єгиптяни працювали не з захистом у нашому з вами розумінні, а з балансом та законами Маат. Вони створювали середовище, де негатив просто банально не приживався. Потрібно взяти сушену лаванду, квіти синього лотосу та трохи м'яти або базиліку, додати кілька крапель олії ладану, мирри або кедру. Готову суміш варто розкласти по маленьких мішечках і залишити у кожній кімнаті. Один мішечок можна покласти біля входу, інший ближче до місця сну. Добре, якщо в кожного члена родини буде такий мішечок під матрацом. Це достатньо проста дія, вона не зніме всі проблеми, але зменшить загальний рівень напруги, тривожності і допоможе відновити відчуття безпеки в просторі, де ви проживаєте. А якщо потрібно щось більш глибинне і точніше під вашу ситуацію, можна написати мені в інстаграм на індивідуальну консультацію та захист. Я зроблю глибокі енергетичні захисти для всієї родини терміном дії від 1 року.